Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресна Україна! Вітаю всіх вас, мої хороші, з святом Пасхи, з великим цим днем. Дочекалися весни, дочекалися Пасхи, дасть Бог, дочекаємося перемоги. Знаєте, проходять роки, і якось кожного разу по-іншому оцінюєш це свято. Коли були маленькими дітками, то чекали цього свята, тому що мама завжди на свято купувала обновочку, завжди були нові туфлі, нова сукеночка, светрик і щось таке, знаєте, з нетерпінням дуже чекали весни, тому що не так, як зараз, схотів, купив і вже носиш. А колись такого не було, у моєму дитинстві такого не було. Тому що було завжди скрутно з грошима, в колгоспі грошей багато не платили, батьки не мали таких достатків, щоб кожного разу якісь обновочки купувати. Тому й купували нам тільки, ну, на свято. Ой, яка то була потіха, коли вдягаєш новий одяг і вже виходиш на вулицю і хвастаєшся перед усіма, що ти в новій сукеночці, в нових туфельках і тому подібне. А ще дуже пригадується з мого дитинства, ну, мама завжди нас заставляла поститися перед Паскою. Напече мазурків, паски, ковбаски, і нам же ж, дітям, не дає. А як же ж його тоді хотілося? Ай-яй-яй, як же ж хотілося ото пасочку чи пряничка отого з'їсти передсвяткового. Ні, ми чекали, і як то вона вироблялася, ота сила волі, коли ми чекали до Великодня, поки не освятиться паска, не освятиться яєчко, і тоді уже всі разом сідали снідати. Знаєте, зараз оце такі спогади приємні, знаєте, коли починаєш згадувати оце все дитинство, тато з мамою молоді, брат, сестра, бабуня ще жива. І воно так лоскоче за душу, ну, хоча б хочеться на декілька хвилиночок повернутися туди, у те дитинство. Це не ностальгія за тим часом, тому що ми всі знаємо, як жилося колись при радянщині отій. Це просто ностальгія за дитинством.
Потім уже ми подорослішали, уже якби було трошечки інше відчуття цього свята. Ми завжди на свято збиралися, молодь нашого села, збиралися в лісі, йшли на маївку, брали крашанки, брали ковбаски, брали все, що було, і святкували Пасху завжди в лісі. Теж приємні спогади. Приємні, тому що ти знаєш, що ти вже їх туди ніколи не повернешся, що ти там уже ніколи не побуваєш, уже багатьох друзів, з якими ти тоді святкував це свято, немає. Багатьох забрала ця клята війна, багато хто вже десь переїхав. Ну, словом, згадуєш <laughs> оті моменти, і, як то кажуть, знову на тебе нападає якась ностальгія. Поміняла трошечки локацію, перейшла під квітучу черешеньку. Все ж таки гарна Пасха, цвітуть садки, хоча ще яблуні і груші не цвітуть, цвітуть тільки но вишні, черешні у нас, сливи починають зацвітати, але дуже розпускається ліс. Ось показую вам ліс. Я часто у своїх відео показую вам свою місцевість, свої краєвиди. І от наскільки все раптово міняється, березки з бурого стають салатовими, а згодом стануть зеленими. Так от про ностальгію і про Пасху знову. І коли, друзі, вже якби стали батьками ми самі, у нас уже це свято асоціюється зовсім по-іншому. Тому що з'явилися турботи, ті турботи з'явилися про дітей, про господарство, треба прибратися, треба приготувати, так само треба купити обновочки своїм дітям. І вже наші якби такі безтурботні роки минули, і нам треба вже думати про тих, хто від нас залежить. Роки йдуть, ми міняємося, ми старішаємо, діти підростають, розбігаються. І як колись мама завжди чекала своїх дітей, мого брата і сестру на Великдень в гості, так само зараз чекаю я уже своїх дітей і онуків до себе в гості. І це свято уже якось зовсім по-іншому для мене Відчувається, знаєте, коли ти вже залишаєшся в хаті не з гамірною дітлашньою, а коли ти залишаєшся в хаті уже дід да баба, <laughs> все ж таки уже ти чекаєш цього свята, приготовлюєшся до нього. Хочеш, щоб приїхали діти, щоб приїхали онуки, щоб посадити їх за стіл і поспілкуватися, попригадувати щось, якісь приємні моменти з нашого життя. Завжди, завжди і моїх братів батьки приучували, ну, моїх брата і сестру батьки приучували до того, що на Великдень треба приїжджати до батьків і провідувати їх. І так само я своїм дітям завжди це пояснювала, що батьки все ж таки чекають на вас. І де б ви не були, як би вам не було, але в цей день хоча б позвоніть, потелефонуйте чи поспілкуйтеся зі своїми батьками. І хоч так довго було холодно, думали, що і Пасха буде холодна, але все ж таки Бог і природа під його великою опікою робить чудеса. Розцвілося все, розцвілися садки, розцвілися квіти, зазеленіла травичка. І, як завжди на Пасху, цвіте барвіночок. Це така неприваблива квіточка, яка супроводжує нас все наше життя. Барвінок – це ніби квітка життя. Хоча, як кажуть, їх часто, він полюбляє рости на цвинтарі, але він не тільки там любить рости. Він вкриває своїми зеленими листочками усі ті ділянки землі, де не хоче рости нічого. А барвіночок буде рости і тішити нас весняними голубими квіточками. Стелися, барвінку, буду поливати. Природа створює сама собі ландшафт, вибирає, де посадити ту чи іншу рослинку. Отут на звичайному сіннику, де колись стояв стіжок з сіном, посіялися собі і благополучно ростуть ось такі чудові рослинки. Ми називаємо цю рослину глухою кропивою, не знаю, як де в кого цю рослинку називають, у нас на неї кажуть так. І ось зверху над нею шапочки грициків.
А тут оселився такий великий красень будячок, а поруч з ним ніжні тендітні рослинки Вероніки лікарської. Я дивлюся, дівчата висаджують у квітниках Вероніку. В нас вона на полях росте ось такими великими-великими галявинами і застеляє голубими килимками просто звичайні поля і пасовища. Що ж, друзі, пройшлася трошечки, обхід, як то кажуть, зробила, подивилася, можливо, завтра схожу до лісу, покажу вам ландшафт своєї місцевості, своєї лісової, як то кажуть, свій лісовий релакс, покажу, які квіти в мене тут ростуть. А зараз святкуйте з Богом, будьте здорові, бережіть себе, бо цим перемир'ям нас потішили, але щось я чую, що його немає, що воно вже зірване. Хай би хоча б тих два денючки було миру і спокою, як то кажуть, для наших хлопців там в окопах, щоб вони могли спочити. Але ж, на жаль, ворог наш не спить. Тому бажаю всім смачної Пасхи. Не можу сказати веселих свят, але саме головне відсвяткувати без ніяких тривог і трагічних випадків. На все добре вам!